Так тобі на місце, Женя.
Що скажеш, ти перезулася?
Перезутися.
Да. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Кожен заглядав куточок, кличе в нас дитсадочок. І веселі малюки йдуть в садочок залюбки, різні ігри і сюрпризи у гаму, ці капризи, то щодня подій багато, да малят садок це свято. Ось так минають дні за днями, і ми щасливі тут із вами, тому співаємо охоче.
Шановна, ви хто така?
Я Люка Злюка, а можна просто Люлючка. Я чую, у вас тут що, якесь свято?
У нас не просто свято, а свято знань. Так, свято знань. І ми прийшли повеселитись, і щоб ти нам не заважала.
И за народ, также шапочка и
Танцювали хоровод, ромашки пісні, зелені, зелені, танці, танці. З магазину я посміхатися, ще ніж вередувати. Посмішки.